Навіть люди, далекі від городництва, знають, що часник – дуже корисний овоч, а городники користуються тим, що часник лікує не тільки людський організм, але і ґрунт, оскільки вбиває безліч хвороботворних організмів. В результаті після збирання часнику на грядці можна посадити майже все, а дещо можна встигнути навіть в поточному сезоні. Чому важливо дотримуватися правил сівозміни? Є кілька овочевих культур, які можна садити на одному місці 2-3 роки поспіль, але їх дуже мало, навіть часник не варто вирощувати на грядці більше одного разу, в наступному сезоні він буде дрібніше, та й шкідники, які не здолали його поточним літом, можуть накопичити сили, зберігшись в землі, і атакувати посадки. Накопичення хвороб і шкідників – одна з причин, чому правила сівозміни категорично не радять чергувати на грядці рослини з одного сімейства, адже у них одні болячки. Крім цього, прості і зрозумілі правила говорять, що городник повинен враховувати різну потребу овочів в харчуванні, адже капуста, наприклад, виносить з ґрунту стільки поживних речовин, що відновити баланс простим внесенням добрив неможливо, і після неї треба посадити щось маловимогливе до харчування. На щастя, часник не дуже нежерливий, і після нього можна садити майже всі овочі, як вимагають багато прогодування, так і сидять на дієті. Питання чергування культур в сенсі потреби в харчуванні частково вирішується підходом, при якому овочі з глибоко проникаючими корінням чергують на грядці з тими, коренева система яких залягає близько до поверхні, і тут часник поза конкуренцією, його коріння знаходяться на середній глибині, і навіть сидерати, трави, що відновлюють стан ґрунту, після часнику сіяти не обов'язково. Що можна вирощувати на грядці після часнику? У більшості місцевостей часник прибирають в кінці липня, і якщо городник звик економити місце, він постарається посадити на часникових грядках що-небудь відразу після збирання врожаю. В цьому плані унікальний послідовник часнику – полуниця, займаючись городництвом ось уже майже 40 років, поступаю тільки так, адже полуничну грядку треба оновлювати щорічно, а садити її в середній смузі і повожі зручніше саме в кінці літа, як тільки накопичаться потрібні розетки з кращих вусів, полуниця прекрасно росте на часникових грядках. Якщо полуницю садити не потрібно, можна встигнути отримати на цій грядці урожай скоростиглих зелених культур, кропу, салатів, кінзи, та й редиску можна посадити, адже в серпні дні стають коротшими і її стрілкування вже менш небезпечно, ніж всередині літа. Якщо ж говорити про наступний сезон, то найкращі варіанти посадки в колишню часникову грядку виглядають так: огірки і будь-які гарбузові гарбуза, кабачки, патисони, картопля, перці, баклажани, бобові, горох, фасоля, боби, будь-яка капуста білокачанна, кольорова, савойська, брюссельська та ін., будь-яка зелень. Звичайно, підійдуть і майже будь-які квіти, не варто садити цибулинні, хоча, втім, їх і садять щось не навесні. Ніщо не заважає посадити і коренеплоди, редьку, моркву, буряк. Але їх чомусь вважають цілком допустимими, але не ідеальними послідовниками часнику. Це ж стосується і помідорів. Єдина причина, якою можна пояснити те, що їх не відносять до ідеальних після часнику культурам, полягає в тому, що часник іноді вирощують в півтіні. На сонці ж помідори будуть відчувати себе прекрасно. Що не слід садити після часнику? Відповідь на питання про поганих варіантах простий. Після часнику не треба садити ніякої цибулю. У цьому списку і звичайний ріпчаста, і батун, і сімейний, і шніт. Все цибулинні мають одних і тих же шкідників, наприклад, лушпиння муху, хворіють одними хворобами, наприклад, пероноспорозом, тому утриматися від їх посадки на часникову грядку треба хоча б пару років, а краще 3-4. Часник – хороший природний лікар, але, як і будь-який лікар, іноді хворіє і сам, тому після нього на грядці не варто селити найближчих родичів, будь-які цибульні культури. Щодо інших варіантів серйозних перешкод немає.